Ні, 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 ні. Вибачте, а ви не могли б відкрити, то я ключі в машині забув.
Так тут є Face ID.
Та воно мене не впізнає, я бороду відростив і.
Та-та-та, розкажіть, ви просто крадій.
Ось я.
Ой, фу.
Чого фу, я нормально виглядав.
Вам зараз так краще, знаєте.
Дякую. То відкриєте?
А на що вам сюди заходити?
Бо я тут живу.
А на що ви тут живете?
Ну як нащо? Спати, щоб мене вовки на вулиці не з'їли.
А на що вам спати?
Що за питання? Тому що організм потребує.
От підготований крадій, на всі питання відповіді знає.
Та я не крадій, я тут живу. Я ваш сусід.
Коли в мене день народження?
Звідки я знаю?
Це має знати кожен сусід. Сусід — це не просто людина, яка там живе за стіною. До сусіда можна прийти, попросити цукор, а він скаже: ні, я не буду просто грати в цю гру, типу нікого нема дома. Ми Синергія Сіті, тут всі живуть дружно.
Добре, коли у вас там шумно було? 23 січня.
Який професійний крадій. Це неправильно, але я хочу йому вірити.
Та я не крадій, мені треба зайти.
Перше правило крадіїв.
Та я не знаю.
Все вірно, робити вигляд, типу, не при справах.
Слухайте, а може це ви крадій? Просто ключі від території вкрали?
А ви на мене не переводьте, ми тут не в Уно граємо.
А звідки ви тоді так багато знаєте про крадіїв?
Багато дивився фільмів, там «Місія нездійсненна», «Індіана Джонс», «Тіліпузики».
Так «Місія нездійснена» — це фільм про суперагентів і шпигунів, а не про крадіїв.
Але чомусь там вони завжди щось крадуть. Коротше, будете сьогодні спати на вулиці, зараз підпалять якийсь смітник, будете там ручки гріти.
Піду бритву знайду, збрию.